Автор слів до пісні «Весна», яку виконують Пиріг і Батіг. Автор колядки «Народився Бог на санях» та улюблений поет Андруховича. Все це Богдан-Ігор Антонич, який жив в цій хаті у селі Бортятин Львівської області.
Росте Антонич і росте трава, і зеленіють кучеряві вільхи.
Майбутній поет народився у сім'ї священника, навчався у польській гімназії, свідомо обрав жити в Україні, навчався у Львівському університеті, отримав ступінь магістра філософії, носив краватку метелик, костюм та окуляри. А коли перебував у Львові, жив у тітки.
Антоничу дуже добре писалося з самого раненька, коли ще всі спали. Він дуже любив оцю тишину і оці мотиви навіювання, що приходили до нього з самого раночку, він старався все встигнути записати. І дуже злився, коли тітка Параскевія стукала в його двері з ранковою кавою і будила його, переривала оцей мотив творіння.
У кав'ярні на Руській Антонич познайомився з дівчиною, з Ольгою Олійник. Вони планували побратися восени після 4 років стосунків. Проте не встигли. Богдан Ігор прожив лише 27 років, потрапивши до клубу 27.
Коли пан Ігор Калинець писав книгу «Знане і незнане про Антонича», він досліджував оцю причину смерті. І так сталося, що він ходив до собору Святого Юра, брав оці похоронні книжки, а Антонича хоронили від собору Святого Юра. І от, власне, там вичитував. І у всіх писали там прізвище, ім'я, по батькові, стать, причина смерті. І всюди писало причини смерті. В Антонича, на жаль, стоїть прочерк.
Іванка Досько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.